Гемодіаліз – життєво необхідна процедура, яку потребує певна категорія людей. Це один з методів позаниркового очищення крові. Необхідність у гемодіалізі виникає при тяжких захворюваннях нирок або при надходженні у кров великої кількості токсинів. Гемодіаліз, як правило, проводять щонайменше 4 години 3 рази на тиждень. На жаль, в нашій громаді також є люди, які потребують такого лікування, і проходили вони його в основному або в столиці, або в Білій Церкві. Тому питання відкриття відповідного відділення в нашій лікарні давно вже було актуальним. Депутати Миронівської міської ради підтримали фінансування на придбання необхідної апаратури та підготовки спеціалістів. І нещодавно в Миронівській багатопрофільній лікарні було відкрито відділення амбулаторного гемодіалізу. І, як зазначив генеральний директор закладу Анатолій Ситник, це тільки початок у даній справі.
Ну, на мій погляд, в зв'язку з тим, що ці люди вимушені часто звертатися за медичною допомогою через день, дехто рідше. І якщо ця допомога розташована далеко, туди ще треба добратися, це забирає багато часу і тих годин життя, яке можна чимось іншим зайнятися. Ось тому було прийнято рішення, яке підтрималось і мером, і депутатським корпусом, і ми своїми силами відремонтували, завезли доволі хороше обладнання. Правда, це довгий шлях. І на сьогоднішній день ми забрали тільки частково, тому що ми вийдемо на повну потужність. Ми думали раніше зробити, але ну, є цілий ряд тих, яких і ми не передбачували таких моментів. Ну, я думаю, що скоро ми заберемо всіх наших, щоб вони були їм тут зручніше, якість не гірша. Нам ще треба одну медсестру, ми поки і знайти не можемо. Ось є підготовлений доктор по цьому напрямку. Зараз буде готуватись з нового року ще один лікар, молода наша. Тихонюк, я думаю, ми ще купимо, щоб вона квартира, що вона у нас залишилася. Ось. Тому я думаю, що ми зможемо їм надати всім тут належну медичну допомогу по місцю їхнього проживання. І це буде краще. Думаю, що в майбутньому колись це буде кругом, і в Кагарлику, і кругом, щоб можна було цим людям менше. Прийшов, зробив, пішов додому і живи собі своїм життям. Тому що це є проблема дуже серйозна. Люди її самі оплатити не можуть, вона повинна бути надана своєчасно і як можна ближче до того, де людина проживає, місця. Тому так
От, до речі, ви сказали за оплату. Яким чином може отримати хворий таку допомогу?
воно кругом нас в Україні надається безкоштовно.
Так, безкоштовно.
Просто тільки їхати, наприклад, з Миронівки в Білу Церкву, це займає час. Там ще, потім назад, потім там чекати щось треба. Ну, це великий цілий день виходить розірваний і незручно. Ось. І через день знову це треба робити. Тому краще, коли воно тут поряд, коли воно, ну, от, півгодини туди, півгодини сюди, і ось. Тому це так, ну, це один з тих видів медичної допомоги, яка треба надаватися, щоб надавалася по місцю проживання. І то, що надає держава коштів, вони і в інших недостатні, і в нас. Вони недостатньо фінансують, дофінансовує ОТГ в повному обсязі, да, в повному обсязі дофінансовує ОТГ.
Тобто все рівно, як кажуть, фінансове питання, воно ще трошки потребує допрацювання, так, на державному рівні, можна сказати.
Ну, то хай вони собі там займаються. Я думаю, що є розуміння повне депутатського корпусу і мера, що тут ніяких питань навіть не виникає. Тому я ж кажу, що десь найближчим часом ми зможемо забрати вже всіх. Ми ще привезли одну почку, ставити будемо, дві ще будемо ставити, щоб ну, швидше це було.
До речі, скільки може пройти хворих у таку підтримку?
Ну, в нас в день може пройти, якщо три почки, це значить може 6 пройти. Але це треба робити в дві зміни, а для цього треба фахівці. Тобто нам треба ще одна медсестра, ще один лікар. Це все вимагає час. Вони довго вчилися, не все зразу виходило, не так все просто. Це доволі складна така, ну, так, процедура, яка вимагає відповідних знань, вмінь. Вони довго вчилися. Ми їздили два рази в Київ, в Черкаси, ще раз в Черкаси, ще раз в Київ. Потім Соколенко ще 5 разів їздив. Да, це такий, ну, довгий шлях був. Ну, ми вже виходимо на той фініш, що ми зможемо сказати, що це вже буде для нас обидена така.
Що це вже буде професійно на належному рівні?
Ну, йдемо, я думаю, що правильно зробимо, це буде краще нашим людям. Для цього ми, і, в принципі, і працюємо, щоб їм було краще. У нас треба, от зараз я їздив, у нас не вистачає фахівців, лікарів.
Так, це проблема.
Дуже велика проблема, не вистачає медичних сестер. І от я їздив у Вінницю, там зараз вони будуть підписувати договір, і ці наші учні, які закінчують школу, зможуть по договору, я з ректором зустрічався, там з їхніми юристами, і ми будемо оплачувати, щоб вони навчалися і потім вернулися через, ну, 7-9 років, ну, сюди.
Да, я думаю, що там ще й ті, що вчаться, може, теж захотять раніше, щоб приїхали, нам це треба. І на сьогоднішній день вони дали можливість медичним сестрам теж вчитися. Але вони на рік менше вчаться, тому що вони їм зарахували то як рік вже навчання по медичному фаху, то якби то і ця домовленість вже є, і ми будемо, бо я тільки це приїхав сьогодні, щоб наші, хто хоче медичні сестри, ну хто, ну зрозуміло, що це тільки заочно ж нема, там треба вчитися, це хто може відірватися, да, у кого ще немає дітей, ну, якоїсь прив'язі такої приємної, але і необхідної, але яка стримує професійний, да.
Ну, це такі життєві, да, життєві моменти.
Тому це теж, і якщо це покажете, і хто буде звертатися, наші ті, хто в ОТГ живе, тобто там Шандра, Карпіші, Олександровка, Миронівка, діти хочуть, то це, да, можемо ми оце розпочати цей шлях туди, щоб вони вчилися.
Анатолію Павловичу, вся наша громада.
Вже, в принципі, депутати підтримали і там, і вже там і домовимося, ми договори зараз перепідпишемося, домовимося, і я думаю, що шлях буде відкритий. Хай йдуть і вчаться.
Та, чудово.
І ми будемо раді.
Але ми трошки повернемося до теми нашої зустрічі. Ви сказали, що частково фінансування бере на себе ОТГ.
Да.
А якщо хтось хоче приїхати з іншого ОТГ, він може отримати таку допомогу і таку послугу?
Може. Ми ж не будемо ділити на своїх і чужих. Ну, далеко ніхто не приїде, тому що він не може.
Так, фізично.
А ділитися вже приїжджали Кагарлицькі, вони хочуть сюди. Я теж нічого не маю проти, хай вони теж у нас будуть. Ну, поки ми багатші поділимося, а колись вони будуть, може, комусь нашим щось поможуть. Треба дружно жити. Ми ж оце бачили, карта, це Україна. Ми повинні друг другу допомагати, щоб були добрі і хороші відносини. Поки так, нам ми багатші, вони бідніші. Ну, то ми можемо допомогти. Може, там нам колись це зарахується в майбутньому.
На даний час завідує відділенням амбулаторного гемодіалізу лікар-нефролог Олександр Соколенко.
Відкрилось нове відділення в Миронівській райлікарні, відділення амбулаторного гемодіалізу. Відділення має зараз три апарати, які вже працюють і обслуговує троє хворих, які знаходяться на постійному гемодіалізі у нас три рази на тиждень. В перспективі ще нові апарати будуть розширятися, відділення буде мінімум на два апарати. І будемо розширятися. Розчитане на хворих, які потребують гемодіалізу. У нас в Миронівському районі таких людей 10, щоб всіх забрати, ну, щоб всі обслуговувалися в Миронівській лікарні.
Що були на місці. Що ще необхідно, ви вже сказали, що тут ще планується, що ще необхідно, тому що це ж потребує і кваліфікованого професійного обслуговування.
У нас ще штат не укомплектований, у нас ще буде один лікар, у нас буде медсестри, техніки, і будуть нові апарати, нова кімната, і тоді буде відділення працювати на повну потужність.
Ви сказали, що у нас тільки в нашій громаді 10 хворих, які потребують необхідно для них таке обслуговування. А яким чином можна прийти його отримати, записатися?
Вони зараз знаходяться на гемодіалізі у Білій Церкві. Коли розшириться відділення, запуститься на повну потужність, хворі через сімейних лікарів переходять до нас на амбулаторний діаліз, так як ці троє, що вже знаходяться у нас третій місяць.
До речі, які їхні відгуки? Вони задоволені тим, що вони можуть це отримати на місці?
Звичайно, задоволені. Там у їх черги, вони там дуже пізно, довго знаходяться. У нас тут все на місці, перший поверх, тепле відділення, кваліфікований персонал. І люди задоволені, дуже задоволені.
Як уже було сказано, зараз відділення може прийняти тільки трьох хворих, один з яких миронівчанин Юрій Якович Фенченко, який вже оцінив кваліфіковане обслуговування і зручність місцезнаходження відділення.
Ну, ми починали з Білої, а тепер оце добре, що відкрилося, набагато зручніше. Тому що далеко їхати, і після діалізу воно не сильно комфортно. Типу, це. А так, тут рядом усе хорошо, дівчата, врачі, все нормально. Так що я думаю, що далі ще буде краще, бо це тільки нас поки ми троє, а далі буде більше, тому нас більше 10 чоловік у Мироновці. Так що надіємося, що все буде хорошо. Спасибо адміністрації, що так оце нам зробили, що ми тут на місці будемо вже у Мироновці лічитися.
Марія Тихонюк – лікар-терапевт, молодий спеціаліст, яка тільки з літа працює у нашій лікарні після закінчення Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, про який попередньо говорив Анатолій Павлович. На даний час Марія Іванівна здобуває досвід лікаря-нефролога, щоб в подальшому працювати у даному відділенні.
Зараз на даний час я лікар-терапевт. З хворими, які перебувають тут на гемодіалізу, я ознайомлююся з їхнім анамнезом, власне, скільки років, що стало причиною. Щоб стати повноцінним лікарем, який може долучитися до гемодіалізу, мені треба пройти ще спеціалізацію. Тобто тривалість там десь 6 місяців, і тоді я вже зможу повноцінно долучитися до роботи даного відділення.
Як ви можете оцінити взагалі відкриття от такого відділення у нашій лікарні?
Це дуже прекрасно. Можливість для хворих не тратити час на дорогу до великих центрів і прийти і зразу отримати допомогу по місцю проживання, ну, це і вигідно, і перспективно, тобто доволі чудова можливість для них.
Тож в подальшому всі жителі нашої громади і не тільки, які потребують гемодіалізу, зможуть пройти необхідну процедуру в Миронівській лікарні, що, звичайно, тільки позитивно вплине на їхнє самопочуття і перебіг хвороби. Приємно відзначити, що надання медичних послуг громаді піднялося ще на один щабель і багато чого продовжує робитися для його покращення.